Всі чоловіки хочуть поваги від дружин. А за що жінка має поважати свого чоловіка? Давайте розбиратись про відносини і подружні стосунки. Говоримо чесно і без прикрас. Повага в шлюбі не з'являється автоматично разом зі штампом у паспорті. Вона формується щоденними вчинками і так само щодня може і руйнуватися. Жінка поважає не статуси, не слова, а реальну поведінку чоловіка у дрібницях і в складних особливо ситуаціях. Перше і найважливіше – це відповідальність. Жінка поважає чоловіка, який бере відповідальність за своє життя, сім'ю і рішення. Він не прикладає провину на інших, не ховається за втому чи обставини і не тікає від складних розмов. Навіть коли помиляється, він визнає це і намагається виправити наслідки. Друге – це надійність і стабільність. Повага з'являється тоді, коли з чоловіком зрозуміло, чого чекати. Не ідеальна, але передбачувана. Коли сьогодні він один, а завтра зовсім інший, жінка живе в напрузі і повага поступово зникає. Третє – це слово, яке має вагу. Обіцянки без дій швидко знецінюють чоловіка в очах дружини. Якщо чоловік сказав і зробив, якщо домовилися і це виконано, довіра росте, а разом з нею з'являється і повага. Четверте – це емоційна зрілість. Крик, приниження, сарказм, мовчазні покарання не створюють авторитету. Чоловік, який вміє говорити спокійно, слухати і визнавати помилки, виглядає значно сильнішим, ніж той, хто тільки робить, що тисне та маніпулює. П'яте – це ставлення до дружини як до рівної. Повага народжується там, де немає фінансового, психологічного чи фізичного тиску. Там, де жінка відчуває безпеку, її думка важлива, а кордони її не порушуються. Шосте – це розвиток. Жінці важливо бачити, що чоловік не зупинився. Він росте, вчиться, бере відповідальність за свій внутрішній стан і не деградує з роками. Навіть маленькі кроки вперед підтримують повагу дружини до чоловіка. І ще один важливий момент. Повага не виникла там, де її вимагають або вибивають. Фрази про обов'язок поважати зазвичай звучать тоді, коли повага вже втрачена. Вона повертається не тиском, а змінами у поведінці. Повага для жінки – це не страх і не мовчання, це внутрішнє відчуття, що поруч дорослий, надійний, чесний чоловік. Саме за це жінки по-справжньому поважають. І коли чоловік щодня підтверджує це діями, жінці не потрібно змушувати себе поважати. Його це стає природним станом, це стає абсолютно природня. Підписуйтесь на наш канал, пишіть ваші коменти і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.